Цього всього закручування гайок. Є ще Богуцька, така депутатка від «Слуги народу», вона написала пост про маленький Зеленський, якраз в лапках. І вона пише, що от там депутатів ніхто не буде пам'ятати, всі будуть пам'ятати президента Зеленського, і це абсолютно нормально, а депутати мають працювати і працювати, скільки скажуть, скільки треба. І що Зеленський найвеличніший президент, величніший всіх президентів, вона їх перелічує, і зі всім якби справляється маленький Зеленський. Тобто один маленький Зеленський робить все за всіх. Ну, тобто вона його тролить, і це відбувається після якраз засідання Зеленського з фракцією. Це говорить, що відносини, як то кажуть, абсолютно на нулі. І оці всі каральні закони, які влада хотіла протягнути, ну, фракція «Слуга народу», до речі, там була не вся фракція, не готові приймати. Я вже не кажу про всіх інших депутатів в Верховній Раді, тому що суспільство цьому протистоїть. І за цим треба контролювати. До речі, моє попереднє відео, там я підозрюю, що за мною стежать. Підіть, подивіться на чоловіка, який це ймовірно робив. Поставте лайк і зробіть репост. Ну а суспільство треба контролювати депутатів далі, щоб не прийняли жодного карального рішення проти нас, проти людей. Тому що, ну, ми бачили цілу плеяду цих рішень, які хотіли протягнути через Верховну Раду. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.